Всім привіт! Приветствую на своєму каналі. Сьогодні у мене така справа. Закінчується дерть. Пробую намолоти, соответственно, показати, чим молю, як молю, в яких пропорціях для корів я роблю дерть. Ну і розкажу подробніше і покажу. Дивимося. Не забувайте підписатися на канал, поставити пальчик вверх, кому понравилося. І вйо, дивіться відео. Так, бачите, молю я отаким апаратом. Інкор 1 харківський. Производительність його ви можете побачити на цьому. Зараз я попробую ближче. От скільки він може зробити зерна. Ну і все остальне. От показники тут є. Так. Тепер з чого я роблю дерть свою? От це до нього йдуть, ще так же показати, до нього йдуть отакі сіточки, дві. І третя, найкрупніша, яка тут була, вона стоїть іменно зараз на млинкове. Так, тепер слідуюче. До чого ми йдемо? Зараз поставлю. О, так, поставлю. До чого ми йдемо? Така в мене от кукуруза, яку ми щас відкрию. Трошки неудобно знімати її і показувати неудобно. От така кукуруза. Беремо цей черпачок, у мене має 2, ну так, десь 2 кілограма, грубо говоря, 2 кілограма в ньому. Беру я оцей кукурузки. Кукурузка ми получали на паї. Бачите, в ній є, присутствують семечки від сонячних, підсолнечка, так, цього соняшника. Один такий ковшик я ставлю кукурузи. Далі я беру ячмінь у кількості двох таких ковшиків. От, засипаю. Один. Зараз другий візьму. Так. Другий. Повний. І Пшенички я от тако небагато, от десь от таку кількість, там, я знаю, ну, чуть-чуть зовсім на днове так виходить. Я знаю, скільки тут є. Отак на вид, ну, я знаю, грам 300, ну, не більше, мені кажеться, чим 300 грам. Де-то так. Ну, все, запускаю млин. Все, і висипаю ще це. Пшеницю. Слідуще у нас що йде? Це слідуще йде та же, все так же само получается. Дальше продовжуємо цей, кукуруза, ячмінь. Можна чередувати, все одно воно далі все перемішується. І каби готово. Одне ще хочу додати до цього всього. Так як я годую сухим, багато людей годують сухим, дерть суху дають. І це правильно. Треба, якщо мелка дерть, лучше чуть-чуть змачувати, щоб корови не кашляли. Бо то, що якщо дуже мелка дерть, вони починають кашляти. А так, каші я не роблю, ну і другим не советую. Воно не нужне, не практично і потім більше проблем з цими кашами. Корова має їсти сухе, нормальне, можна чуть-чуть увлажнити. Якщо, от я кажу, якщо мелка дерть. А якщо крупненька, то і увлажняти не треба. Все нормально і так. Зараз покажу кусочок, я так відобрав, щоб було дерть. От дерть у мене отакого помолу. От, щоб ви бачили. От так. Не дуже вона така крупна. Мені приходиться чуть-чуть, чуть-чуть її приходиться мені цей, підмочувати. Злегенька мочити, це не означає, що залити водою повністю. Так, підмочили трошки і все. Не більше. Було би крупніше, я би, звісно, не цей, і не мочив би. Що, всім пока. Кому понравилось відео, ставте лайк, не забувайте підписатися на канал. Пишіть в коментарях, як ви справляєтеся з цією ситуацією. І вйо, далі до роботи. Всім пока.